Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що в дорозі, що на порозі і що двері відкриє. Кого цікавить така тема, то те, що в дорозі, це найближчі 3 місяці, що на порозі, це до кінця лютого, і що двері відкриє, це, скажімо, до кінця цього тижня. І зазвичай будемо брати пораду по кожному питанню. Тож, у нас будуть три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій. Що у вас в дорозі? Королева жезлів. Якщо це для дівчаток, то найближчі 3 місяці ви будете відчувати себе такою жінкою натхненною, де ви маєте і зовнішність приємну, і у роботі у вас все буде гаразд. Ви зможете вирішувати питання, вести активний спосіб життя, чогось досягати. Тобто людина харизматична, перед якою будуть відкриватися всі двері. І у вас все буде гаразд, вашої сили вистачить абсолютно на все, що у вас буде плануватися на найближчі 3 місяці. Тож ваша активність до вас уже в дорозі. Що у вас на порозі? Лицар жезлів. Можливо, якась поїздка у вас планувалася, ви її зможете здійснити до кінця лютого місяця. Можливо, до вас хтось приїде, а можливо, ви будете спілкуватися, якщо дівчатка, то із таким активним, харизматичним чоловіком, який занадто багато активності проявляє в своєму житті. Або, можливо, якщо ви чоловік, то ви самі будете такими активними і рухатися до своєї мети. Що ви собі там запланували, ви зможете його вирішити, але вам варто опиратися на той досвід, який ви маєте. І що вам двері відкриє? Шістка мечів перевернута говорить про те, що можуть виникнути якісь гострі питання або стосовно вашого стану здоров'я, а можливо, у вас просто будуть такі конфліктні ситуації, де ви будете нездатні знайти рішення, і, можливо, вам доведеться з кимсь або договори якісь ну, порушити. Можливо, ви не зможете віднайти компроміс, або щось, якісь конфлікти, скандали, щось у вас буде таке, що воно вас буде вибивати із колії, змінювати ваші плани. Також, можливо, до вас надійде негативна інформація, або ви зіткнетеся з певними перепонами, і проблеми можуть виникнути у найближчий час до кінця цього тижня із вашими поїздками. І вам буде заважати те, що ви не зможете шукати інші варіанти або компроміси у вирішенні ваших питань. А тому порада для вас буде така: не поспішайте приймати рішення, тому що ви не бачите реальність такою, яка вона навколо вас склалася. А тому шукайте якісь неординарні рішення тих проблем, що будуть виникати, і не варто чинити супротив тим змінам, які йдуть у ваше життя. Можливо, у вас наразі просто зараз не вистачає компетенції з будь-якого питання для того, щоб ви змогли знайти вихід і вирішити ту ситуацію. А тому не поспішайте. Це просто до кінця тижня такі енергії у вас будуть. Вам їх потрібно просто прожити так більш спокійно, більш логічно все обмірковувати, а потім у вас настає період набагато кращий, ніж на цей тиждень. Другий варіант, що в дорозі для вас? Трійка мечів. Щось найближчим часом вас буде сильно турбувати і хвилювати. Можливо, у вас буде просто такий момент, коли ви будете відчувати дійсно, що у вас хворе серце і ви не можете наразі активно діяти. А також, можливо, вам доведеться для когось або розлучення якесь, або, можливо, не зможете віднайти компромісу у своєму житті, то вам це буде, ну, в певній мірі заважати активно жити найближчі 3 місяці. Також, можливо, у вас ну, доведеться вам зіткнутися з такими якимись розмовами або плітками, що буде у вас викликати хвилювання. І тому ви діяти повинні в цей період дуже обмірковано і прораховувати всі свої кроки. Також, можливо, вам доведеться з чимось або з кимось розлучитися, і це також може вам причиняти таку біль сердечну. Так, що на порозі? Шістка кубків перевернута. Ну, на порозі у вас такі якісь неприємні емоції будуть, коли ви будете або там про щось думати, що у вас виникли проблеми із вашими діточками або із родиною. Можливо, ви будете розривати стосунки із старими друзями, або можете забажати щось повернути у своє життя із минулого за будь-яку ціну, але це будуть необмірковані дії. Також, можливо, найближчим часом ви будете залежати від інших людей або від тих обставин, в яких ви будете знаходитися. Також іще у вас в цей період до кінця лютого ви можете десь, ну, зануритися у ілюзії і не бачити свою реальність, тому що ви не забажаєте пристосуватися до тих обставин, які у вас будуть. А також, можливо, ви просто не захочете брати на себе відповідальність і будете звинувачувати інших у своїх проблемах.
Тому оці негативні такі думки і емоції можуть вам просто до кінця місяця заважати. Двері відкриє справедливість. А це говорить про те, що все, що буде в вашому житті відбуватися, то це ви спричинили самі своїми діями. А тому вам в цей період, хто працює з документами, потрібно бути дуже уважними, які ви папери підписуєте, які документи оформлюєте, чи немає там помилок. Якщо вам доведеться десь вирішувати питання із певними особами із структур або з керівництвом, вам також потрібно бути більш коректними. Не забувати, що обмін енергії і обмін всім, що ви маєте, повинен бути з оточуючими у рівному ступені. Тобто, скільки ви будете віддавати, стільки ви повинні отримувати, а не нав'язувати комусь свою думку. Тому іще для вас буде порада така, що якщо у вас є питання, ви їх можете вирішити, але тільки юридичним способом. Не варто, ну, там, порушувати закони, і тоді у вас більш благосприятливими будуть обставини складатися навколо вас. Також вам потрібно усвідомити, де і в чому ви зробили прорахунки, і чому так у вас склалися обставини. Зробити висновки і головне не занурюватися в образи, а шукати розумний вихід із тої ситуації, яка буде навколо вас. Тому вам найближчим часом доведеться приймати якісь такі, можливо, навіть доленосні рішення. Третій варіант. Що для вас в дорозі? Десятка пентаклів. Для третього варіанта найближчі 3 місяці вас будуть хвилювати питання вашої родини. У вас там буде все благосприятливо, гарний взаємозв'язок між вашими старшим поколінням, меншим поколінням. Зможете також отримувати певні фінанси, і найближчі 3 місяці у вас буде такі доволі приємні обставини і емоції. Що на порозі? Королева кубків. Можливо, це буде дійсно жінка, дівчинка із приємними емоціями, яка зможе надати вам пораду, зможе вам підказати певну ну, роз'яснення до певної ситуації. І ще, можливо, у вас буде, знаєте, такі довірливі стосунки або бесіди із людиною, яка буде, це жінка або дівчинка буде із вашої родини або ваша половинка. І ви зможете дещо знайти або вихід із складної ситуації, або отримаєте допомогу від друзів, від родичів. Ну, тобто, якщо будете звертатися за порадою, також ви її отримаєте саме від особи жіночої статі. І що вам двері відкриє? Сімка мечів.
Сімка мечів говорить про те, що, можливо, найближчим часом ви будете або підпадете у такі обставини, де вам доведеться дещо або схитрувати, можливо, десь якусь інформацію почуєте неприємну для вас, це вас буде розчаровувати. Якісь такі непрості у вас будуть ну, до кінця тижня події, коли ви можете або зіткнутися з якимись заплутаними ситуаціями, або з чиєюсь нечесністю. Тому вам потрібно проявляти свою обережність і бути дуже уважними, з ким ви спілкуєтеся і про що. Також, можливо, вам хтось навмисно буде приносити таку інформацію, яка для вас буде незрозуміла, і ви не будете навіть розуміти, для чого то вам її ту інформацію принесли. Також, можливо, у вас на цей тиждень будуть зустрічі з людьми, які, ну, не, скажімо так, незвичні люди, неординарні. І це для вас буде певною мірою таке приємне спілкування, де ви зможете або щось корисне для себе почути, або щось для себе отримати із інформації. Тому вам потрібно в цей період проявляти себе трішечки більш хитріше. Не варто вам розповідати про свої плани, і якщо доведеться, то вам потрібно буде проявити певну свою гнучкість, щоб ви могли пристосуватися до тих обставин, які будуть змінюватися навколо вас. Якщо ви щось планували на найближчий час, то, можливо, у вас ну, щось піде не так, як ви собі його забажали. Тому звертайте увагу на те, що відбувається навколо вас, на всі знаки, на всі сигнали, які будуть приходити до вас іззовні, і зможете зорієнтуватися і свою поведінку побудувати саме таким чином, яка буде для вас корисною.